Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Е, Сьогодні хотів би поділитися таким, що бо я багато замічаю і на онлайн-молитвах, і на молитвах, коли звертаються до нас, коли просять про молитву. Ви інколи, ви навіть можете цього не замічати, як коли ви просите про молитву, ви себе в цей час і проклинаєте. Як це? Ви кажете, що мене болить, мене, мене діти хворіють, мене, я хвора чи хворий. І такими ж словами під час цього ви себе проклинаєте. Ви себе зв'язуєте в цей момент. Ви в цей момент ви просите про молитву, в цей момент ви і себе і проклинаєте. Я не просто не так. Це ваше рішення. І дивіться, ви дивіться на те, дивіться на Христа. Ви, коли просите про молитву, ви коли навіть чуєте, коли молимося за когось, якщо у вас є подібна хвороба чи така сама біль, ви приймайте зцілення. Ви приймайте зцілення, тому що по вірі вашій буде дано. По вірі вашій, так сказав Господь. Бо коли ви приймаєте, що ми молимося за одну людину, а ви коли ви приймаєте, вам приходить зцілення. Ви це побачите, ви це навіть не то, що побачите, ви на це, ви на собі це відчуєте. Я вас благословляю, щоб ви пізнали Божу істину, щоб ви укріплялися в Господі, щоб ви дивилися не на біль, не на симптоми, не на те, що у вас може бути, чи ви там не зможете заснути, чи ще щось. Ви дивіться на те, що, як, що вам говорить Господь. Ви слухайте. Ви слухайте те, що говорить вам Господь. Бо ви ранами Ісуса ви є зцілені. Ви ранами зцілені, ви кров'ю пролитою спасенні. Якщо ви думаєте, що ви не спасенні, тому що ваша сім'я не спасена, то ви помиляєтеся. Якщо один із вашої сім'ї, хоч один, прийде до Господа, то Господь спасе всю сім'ю. Бо написано, якщо навернешся ти, навернеться весь твій дім. Уявіть, ви один можете бути з п'яти, один з одинадцяти, один, ну, там може велика бути сім'я. Але це не має значення для Господа.
Має значення, щоб хоч хтось один з вашої сім'ї зробив цей крок до Господа. І якщо ви зробите цей крок до Господа, до вашого батька, як це зробив блудний син, він побіжить до вас. Він піде і вам зробить, оце, він зробить все для вас саме найкраще. Він вас зодягне, він вас помиє. Коли батько блудного сина зодягав, мили його. А коли нас Бог зодягає, він що він зодягає? В білу, білий одяг. Він зодягає, він дає перстень. Він дає тобі, він, як він тебе миє? Він омиває твої гріхи. Омиває твої гріхи. Бог, якщо ви думаєте, що Бог вам не прощає ваші гріхи, це помилка. Тому що Господь вас вже простив. Вас Бог простив на хресті Голгофи. Він помер на хресті, і він все сказ... він все забрав на хрест. Він сказав, що звершилося. Але якщо Господь сказав, що звершилося, все анульовано. Анульовано. Тепер не прийдеться вам за кожен гріх іти і вбивати овечку чи вбивати якусь жертву. Що ви спочатку вбивали за себе, а потім за народ. Тепер вам цього не потрібно. Тепер Господь один раз пішов на хрест, один раз пролив кров за вас. І ви тепер спасені по благодаті. По благодаті. Тому не ігноруйте і не зневажайте жертву Ісуса Христа. Не знева-, не зневажайте, тому що якщо ви зневажите раз, це може бути помилкою для вашого, на ваш, для вашого життя. Як коли до вас Господь приходив у ваше життя, приймайте його зразу, щоб ви вже йшли до нього служити. В якому би віці ви не були. Тому що, якщо до вас Господь зараз прийшов, і ви відказали, то це може бути вашою помилкою на все ваше життя. Ви будете себе, якщо Бог не прийде за все життя, а на старості ви скажете, чому я не прийняв Бога? Чому, коли до мене Бог прийшов, я не згодився? Щоб вам, вас цього не було. Тому я вас благословляю на пізнання Божої істини, на пізнання Божого Слова. Бо Боже Слово, воно живе. Боже Слово – це шлях до життя, це шлях до вічності. І воно вас виведе з вашого рабства, з вашого тут рабства. Не в житті рабства, що вас в сім'ї там закрили і ви нікуди не йдете. А рабства тут. А тим рабством заволодів нечистий. І якщо, і вам потрібно його позбавитися. А що поможе? Слово Боже.
Тому я вас благословляю на більше пізнання Божого Слова. Щоб ви приймали зцілення в ім'я Ісуса Христа. Приймайте зараз, що у вас є дитяче серце. Що ви будете зараз як діти, бо Ісус сказав, будьте як діти. Приймайте зараз таку віру, як в дітей. Я дякую тобі, Господь. І благослови зараз кожного, хто зараз потребує молитви, Боже. І я вас благословляю в ім'я Ісуса Христа. Господь, укріпи їх, Господь. Зміцни їх, Господь, Боже, благослови їх. Боже, я тобі дякую. Я славлю, величаю Твоє святе ім'я, і я дякую тобі, Тато Небесний, за вислухану молитву. Я дякую тобі, Отець, і Син, і Дух Святий. Амінь. Хай Господь вас кожного благословить. З Богом.